Сесія розпочинається мирно та навіть урочисто. Міський голова зачитує наказ начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України. Там йдеться про нагородження заступника міського голови, учасника АТО Богдана Федорука.
Відзначений почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України за взірець у військовій службі третього ступеня Федорук Богдан Миколайович.
Опісля привітань Богдан Федорук озвучує новину. Директор комунального підприємства «Коломияводоканал» Ігор Калиняк іде з посади.
Провести на заслужений відпочинок достойну людину з високої букви керівника, бо тому що були часи, де піднімались тарифи, де були нюанси в роботі, але були часи, коли підприємство треба було відстоювати. І відстоювали, коли його хотіли захватити рейдерськими захватами, коли було багато нюансів, буремні часи. І ця людина та, яка відстоювала разом зі своїм колективом. Тому хочу попросити вас зараз провести на заслужений відпочинок Калиняка Ігоря Петровича, який йде на пенсію. Ігор Петрович.
А захищати водоканал треба було, каже міський голова. Його чекало рейдерське захоплення, але все обійшлося, і ми маємо розвинене підприємство і воду цілодобово.
Як завжди, буває всьому початок і буває кінець. Я хочу подякувати в першу чергу міському голові за то розуміння, за підтримку підприємства, колективу, мене особисто. Я хочу подякувати всім депутатам за ту підтримку комунального підприємства. Були різні дійсно часи, були різні моменти, але ми його відстояли. Зараз підприємство, ну, я рахую, що на нормальному рівні не тільки в місті, але навіть по всій Україні. Ми отримали другий транш кредиту, ми отримали, зараз найближчим часом маємо отримати грант для оновлення техніки автотракторної, ремонт очисних споруд. Тобто підприємство нормально буде функціонувати, працювати.
Далі у залі почали кипіти пристрасті. В порядку денному питання про виведення з членів виконавчого комітету Володимира Пака. Підстава для цього – інтерв'ю, слова якого й викликали весь ажіотаж.
Конкретних імен не було названо. Я узагальнив сказав, влада для того, щоб красти, повинна показувати результати. Я би хотів запитати Ігора Слюзара, чи я згадав його ім'я, хоча, мабуть, моя особиста думка, не ствердження, вартувало би згадати. Секретаря Коломийської міської ради Жупанського я теж не згадав, хоча моя особиста думка, вартувало би згадати. І якщо вже сказано влада, то питання, До кого я апелював? Конкретно, нехай мені звинувачення Ігор Богданович зараз скаже, що я його обізвав злодієм чи когось іншого із депутатів.
Володимир Пак каже, щоб сказати такі слова, мав для цього підстави.
По Чорновола вулиці прийнято рішення, яким надано дозвіл на будівництво житлового багатоповерхового будинку. Хоча на громадських слуханнях люди чули тільки про готель, а не житловий будинок. У зв'язку із певними подіями було подано позов до суду. Декілька позовів до суду і, зокрема, відмову імені, оскільки в тому рішенні я бачив ознаки злочину. Знову ж таки, красти, якщо хтось згадує, то не означає красти безпосередньо прямим чином, так як кишеньковий злодій. Є багато механізмів злодійства.
Міський голова каже, саме він виносить пропозиції щодо членів виконкому і зміни членства чи кількісного складу. Каже, Володимир Пак владу назвав злодіями, рекомендував йому за ці слова попросити вибачення, і конфлікт був би вичерпаний. Але Володимир Пак категорично проти. Події розвиваються непередбачувано.
Деякі представники влади дійсно використовують свою посаду для того, щоб зловживати своїм становищем.
Шановні депутати, прошу голосувати.
А де обговорення? Чому не обговорення? Де голосувати? Де обговорення? А чому не обговорення? Що ти робиш? Голосувати.
Що ти робиш?
Де обговорення? Сюди там усе!
Тихо, тихо.
Що порушуєш регламент? А чому? А чому? Ти що руки забери?
Ігор Богданович, ви тільки що говорили про демократію. Дайте, будь ласка, 2 хвилини.
Де обговорення? Чого не обговорення має бути питання?
Де ти живеш?
Я керівник штабу Коломийського правого
А от тепер дивіться, Лісна Слобідка прийшла вирішувати в Коломиї питання.
Ти член міської організації.
сектора. Фізично я проживаю в селі Лісна Слобідка.
Шановний Геннадій Романюк, тримайте своїх членів партії в руках і не порушуйте регламент міської ради.
Чому ви не даєте обговорення? Чому ви питання не обговорюєте?
В результаті голосування Володимира Пака таки позбавили членства у виконавчому комітеті Коломийської міської ради. Натомість там тепер засідатиме Михайло Кушнірук.